Всім доброго дня, вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Знову прийшли на річку Остер половити рибку. Одну вудку воно вже закинув. Зараз другу соберем і теж будемо закидувати. Не знаю, кого ми сьогодні впіймаємо, вийшов так, розвіятись. Трошки треба відпочити від роботи, треба рибалка. Так що я думаю, щось ми сьогодні з вами допіймаємо. Так що не перемикайтесь, попереду саме цікаве. Їхав на трошки на друге місце, а карась воно весь зверху. Я його сидів там, ждав. Впер відро каші. А він тут. А він тут ходить. Він туди до травички йому. Щоб не бачив. З'їв. Ну, коротше, будемо ловити зверху на мастирку.
Хуй вітру, де воно б'є. Прошлий год там ловили, блядь. До самого верху ловили, блядь.
Я ж ото в прошлом году я получил.
На цій річці.
Ловили же там на повороті, перед мостком, за мостком.
Ну, блядь, есть, Саша.
От нарешті! Нарешті я його дочекався.
На що? На мотиля?
А ти черв'як, а ти сидів, чорт його де.
Ні, черв'як. Черв'як. Отдай. І так мало. Все, розмочили сезон.
Картоплю сади йде, йо.
<clears throat>
Я б сам перепросив, так що, блядь, час остався, аби тут не їздить, блядь.
Нарешті нормальна покльовка. Я, короче, поки смотрю в іншу сторону. Поворачуюсь, поплавка нема. <laughs> Да, друзі, є ще один.
Черв'ячок?
Да, черв'ячок. Дуже він неохотно, він просто гріється. Вигрівається на сонечку. Хоча сонечка тут вже нема, але табуни ще ходять. Блін, років 10 я не бачив такої кількості. Все під ногами ходить, а брати не хоче. Ось він. Ось він. Хо-хо-хо. Ще одненький. Може, зараз і розклюється на вечорок. Може, ще буде толк сьогодні. Під бережок.
Трошки нижче треба. Знімаю небо. Ух ти! Ух ти! Є! <laughs> Попав на жилу.
Попав на косяк.
Ні, на вечір активніше трошки став, да? Дощ пішов.
Він перестав боятися, то тінь падала.
Теньок упала.
Ти стоїш, що від тебе тінь іде, що від удочки. Він, скоріш за всього, боявся. А зараз йому роздолля пішло. Ну ви поняли, да? <laughs> Ой, карасик же. Не люблю я цю рибалку, але один раз можна половити. А може два рази. Побачимо. Коротше, поки клює, треба ловити. Є. Це як на білих камнях. Так, поки ажіотаж, треба закидувати. А я запись виключив. Твою ж ти дивізію. Короче, думав, камера не записує, виключив случайно запись. Вообще гарнюсик. Ех. Блін, який же це кайф. Блін, знову і знову камеру виключив. Да що ж таке, блін?
Сані отрабатувати черв'яка. <laughs> Не хоче, я пару ж дибає, дибає і відпускає.
Да оце довбана привичка, камера записує, а опять, блін, тикаю.
Б'є.
<laughs> Виключаю її, блін.
Хороший, блін, карасик. Сам прикол, що він буде же по пожах вилазить.
Буде, він тут.
Він же ж осяде на дно, він ніде ж не дінеться, як його, блін, гади сітками не видушать.
Во-во.
Бо сюди ж один уже підходив з намеками.
Намеки будуть 102. Да що таке? Я поняв. Я поняв.
<laughs>
<laughs> Лесочка то тоненька.
Да я ж понял. Ну оця, блін, хороша в тебе, вона пружинить, а там в мене вообще. Я ж.
Ні, Мегастронг вона хоч і дешева, але класна.
Ну вона ось сюди отрабатує сюди красивенько, блін, а?
Учись, <laughs> поки я живий.
Так а що? Я же учусь.
Я його побачив. Ось він, ось він. <laughs> О, нема. <laughs>
Уже для нової рве, поняв, ота десята. Ровно посередині давай. Да.
Так, ось вони бігають під носа.
Я вже бачу. Бачу, хороший, я просто хороший. Так тут його подимати.
Прикольна рибалка, 100 років так не ловив. В дитинстві ще так ловили. Вудка, хліб або батон. Виходиш, бачиш, карасики поверху бігають, і ти їм під ніс кидаєш.
Свої.
О. Ну нарешті. <laughs>
Наконец-то це, Сань, держить, блін, на 0,12, а твоя, блін, леска, блін, а. А то я тільки так витягувати його із цього, із води, блін, і джинь.
Да, в траві.
Ну що ти брешеш?
Хоп. Вертаємо на ізначальну точку. Воно і Андрюха чудить.
Ти бачив, блін, а?
Моментально.
І на подмотки, що він зробив на подмотки, блін, а? Да.
Воно.
<laughs> Це ж удочка ще ж кайфурик у Сані. <laughs> Удочка ж для кайфа, блін.
Я думав, там кілушний, блін. <laughs> Да це не дуже м'яка у мене удочка. Я не знаю, чого воно так. О! Це краща моя, напевне, рибалка, що я по відкритій воді їздив. Скільки я на Десну разів їздив і нічого. Взагалі, 2-3 рибки за рибалку. А це його пересете біля дому.
Ой-ой-ой-ой-ой. Нормально.
Диви, блін, оце як на живця, блін, а, да?
Він сам. У нього крючок в роті, а він перехліснув вже.
Да я сейчас поменяю, бо це...
І на моїй вулиці є праздник. Ось. Ось він. Ось він, красунчик. Коротше, мене з дому виганять сьогодні. Ну, середній.
У мене таке саме.
Да я бачу, я дивлюся, як далі, думав, блін, хоче перегрузувати.
Ага, я його побачив. Під носа йому.
Там в голові, блядь, не понравилось щось, да? Ну да.
Ой, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, дякую.
О.
Умив.
На мотиля? Мотильчик вийшов.
Взагалі під ногами бере. Глибини нема. Глибина по мінімуму. Хоча тут біля 2 метрів. А він з самого верху бере.
Иди сюда.
А покльовка наче ота тюлька, блін.
Значить, тюлюнь, да?
Тик-тик. І черв'я почав уничтожать за покльовку. А він ось сьо. У Андрюхи з-під носа.
З-под носа. То я поки думав, куди закинуть.
А я його вже витягнув.
Мало.
Шуганув тільки що. Ось сьо. І на моїй вулиці знов праздник. Ой. Це вже на карася і не захочеться їхати нікуди.
Оно.
Да, це, блін,
Оно хто моїх карасів вилавлює. <laughs> Шучу я, звісно. Риби не жалко, хватить на всіх. Клюй, бо піду. О. Дух! А це линок.
Линок?
Да.
Ніфіга собі, вообще красота. Це сьогодні аномальний день. <laughs>
Но ми зробимо так.
Ви, хай росте, блін.
Хай підростає. За дедушкой, за бабушкой.
Ой, лягла, то почала ходити, я думаю.
Додибався. <laughs> Нарешті, блін. Хвилин 20. Хвилин 20 піймати не міг. Блін, а за тих пісень можуть авторські права вліпити.
Да,
На Нежин.
його, блядь, де мене. Самый красивый карась. Вкусный.
Все він грає. Засранець. Ось він.
Понял. Опарыш рулит. <laughs> Опарыш рулит, блин.
О! Ти так можеш і щуку поймати.
Да я не знаю, її, наверное, тут явно немає. Сколько стоїм, не прогнала ні разу. Тут карася, блин, газелька.
Чистий. Оно, красавчик.
Фіга ся влупив.
Оно, красавчик. Хорош, йде додому. Постав на завтра трошки його.
Чуєте? Проганяє, проганяє. <laughs> Все, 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 побіг.
Тіктокер який.
Під ніс попав зразу. <laughs>
Просто як по голові попадаєш, так і тоді ловиться, да?
Да. Так же ж он не хоче брати. Ну нарешті.
О, блядь, бачиш, як мотив так
Додьоргався.
коли.
Губатий.
Ша, медуза. Ніколи й руки помить.
Та дома помиєшся. Тут головне процес, поки момент. По день-два і все, він щезне, а потім шукай його, де він, блядь.
Клює як на білих камнях. А потім шукай, потім корми. Так, ладно. На цій прекрасній ноті завершуємо рибалку. Клювати перестало. Думав крайнього карасика піймати, але щось воно не йде. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.